Вітаю, мами! Сьогодні у нас вправи для розслаблення стоп. Для цього вам знадобиться або палка від швабри, або щось циліндричне, або якийсь дезодорант скляний такий товстенький, типу фа. Навіть може підійти ось така гільза від великого снаряду. Будь-що, що не хрусне під вашими ногами. Що нам треба? Поклали цю, цю циліндричну штуку на землю і наступаємо на неї там, де починається плюсна, там, де кінчаються, кінчаються пальці, і ось тут плюсна. Наступили і покатали. Спочатку покатали, покатали, розім'яли. Трошки дайте ваги, розкатали, розкатали, ви вже знайдете, де у вас болить. І потім починаємо наступати. Ось тут переносимо в свою вагу повністю. Переносимо. Неприємно, ну чесно, неприємно. А ми стоїмо і дихаємо. Дихаємо. Десь тридцять секунд стоїмо. Ця біль, вона стихає, ну, вона стає, він стає менший. Переїхали пару сантиметрів далі, в центр стопи. Наступили і майже всю свою вагу туди перенесли. Друга нога тільки стабілізує вас. Теж неприємно. Так, це буває. Потерпіли, переїхали в самий центр. Ми рухаємось в бік п'яти. От тут взагалі просто максимально боляче. Дихаємо глибоко животом і видихаємо весь цей біль. Видихаємо. тридцять секунд подихали глибоко. Далі рухаємось до п'яти. Знову переїхали, а не під саму п'ятку, а до неї. Наступили і тут ще тридцять секунд подихали. Це неприємно. Стопи в нас натружені. І щоб загладити свою провину, ми ще покатали в кінці. Покатали, покатали, загладили. З другою ногою повторюємо все те ж саме. Зараз, коли одну ножку ми зробили, одну ні, можете пройтись по кімнаті і відчути різницю. Та ножка, яку ми зробили, вона вільна, така більш широка, а друга більш зажата. Чому ми не робимо з шариком? Бо м'язи стопи, вони продовгуваті, вони ось такі довгі. І шарик або потрапляє на сухожилля, або ні. А якщо потрапив, то він робить дуже боляче. А паличка, вона підтискає всі сухожилля, всі стопі. Не одну якусь точечно, а от всі притискаємо. І тоді за один той самий час ви пророблюєте всю площину, а не тільки точечно, там, тільки там з одного боку. Ну, це зручніше. І м'ячик постійно утікає від вас. Він може бути, ми можемо ним працювати, коли ви, ви знайшли точку, яка ну, сто відсотків тригерна і там болить. Але на загал то легше завжди з валіком, роликом або паличкою.